Добрий день! Цілих дві хороші новини для вас. По-перше, я витер камеру, подивіться, яка тепер якість, я єбу. По-друге, я знайшов палку і нарешті я можу не сидіти, склавши руки, а отак ходити, як... Ні, чекай, бо ту пузо видно. А отак ходити, як величайший оратор, і розповідати вам про свою, що називається, базовану неймовірну інформацію, котра гідна поширення на весь світ завдяки якраз таки вам. Отож, чому вигорання не лікується простим відпочинком? Я в, в, в одному відео, якщо не помиляюся, отак два слова про це сказав. Ригнули тайм-код, кажуть: Мішенька, газ. Ні слова більше. Я що, як казав класик, я людина легка під'ї... на підйомі, слаба на передок. <laughs> Готовий вам про це розповісти. Коли ми вигораємо від якоїсь діяльності, очевидно, що ми не тільки фізично віддаємося цій справі, але й ментально і емоційно. І моментик тут у чому? Казалось би, ми на, е, ну, стомилися. О, та я вже не говорю як бидло. Нічого собі, замислись. Це гідно твого лайку. Так от, ми стомились, ми відпочиваємо фізично. Повертаємося назад і думаємо, а що то є таке? Ніби відпочив, а знов хочу десь через тиждень, наприклад, роботи, та й то такої вже деколи на фальш, відпочити знов. І воно може накопичуватися аж до того моменту, коли ти не лягнеш там, не знаю, десь на тиждень повністю, бо пише пропало, бо ти вже пише пропало, мене все дістало. Зауваж, мат відсутній. Я свого роду теж інтелігент. І в чому моментик? Нам, окрім того, що треба відпочивати, щоб не вигоріти, ще треба вивільнити емоції, тому що ви тільки вдумайтесь. У вас робота, у вас може бути стрес і різного роду емоції, котрі, котрими забита ваша голова. І в чому тут моментик? Воно ж може крутитися просто по кругу. Тобто, <clears throat> казалось би, ми маємо нові сили для роботи, але не маємо нові, що називається, думки і менталку для роботи. І отут та ми підходимо до найголовнішого, що треба одно з другим з'єднати. І яким чином, ви у мене спитаєтеся? Варіантів є декілька. Зокрема, пару з них це вивільнити, ну, вивільнити емоції, але я поя... ну, підпункти, поняли? Яким чином це можна зробити? Насамперед, звісно, може всі подумають, що ви якийсь божевільний, ну але оберіть е, бути щасливим, а не вливатися в соціум. Насамперед це піти в ліс в ідеалі і десь як отак, уа! Отак прокричатися, дай Боже. У вас може бути ступор по причині того, що, знаєте, інколи ви таки хочете о! Крикнути, а у вас щось тут ніби як комок, і ви не можете крикнути іменно або А, або ще щось. І тому Це вже може свідчити про те, що ви, в принципі, емоції то не вивільняєте, може навіть не гаркаєте. А потрібно в тому той моменті. Інколи потрібно так трошки, як я сказав, ніж постійно то все замовчувати, а потім і не могти е, гаркнути, ну, в моменті вивільнення емоцій. Отож ми йдемо в якесь приміщення або на якусь, що називається, природу, де людей мінімум, і просто як прокричимось від душі, та ти що, як благодатно. Ви не уявляєте, у мене перший раз, е, я би показав то відео, але то двісті гривень мінімум, бо то страшне. <laughs> Я себе, слава Богу, е, розумна думка прийшла в дурну голову, що я догадався себе тоді зняти, як я в лісі гаркаю, як дурний. <laughs> То щось неймовірне, пацанчик, кроме шуток. Ви не уявляєте, яка в мене була ейфорія в той момент. Це просто щось неймовірне. Я в лісі, ще й в такому гарному, там багато дерев, нічого не повирізали, не, що називається, не позичили в природи. <laughs> І це було щось неймовірне. Величезний, безлюдний ліс. І я як воу! Так починаю кричати, починаю, уа! Коротше, прокричався, дай Боже, відчуття ніби аж я ці всі думки поняв, з криком вони вийшли. Дуже велику ейфорію тоді отримуєш, може навіть якісь нові емоції, е, не, фіне чудо, гормони, ну емоції це і так очевидно. І можна, до речі, з таким навіть підходом е, зробити. Типу, що от ти кричиш і думаєш, що вивільняються всі твої емоції, зокрема деструктивні, негативні, і думки таким же макаром туди, туди, туди. Дальше. Якщо ти вибрав все-таки вписуватися в соціум, яким макаром тобі, що називається, теж розгрузити ту не дуже сильно розумну голову? Тобі треба виговоритись або вивільнити ці думки. Можна зробити і те, і те. Виговоритись. Знайдеш, я надіюся, людину. Якщо ж ні, будь ласка, телефона взяв, говориш про все, що тебе тривожить. Ні, диктофона взяв, записав і найголовніше не переслуховуй. Вивільнив думки, не переглядаєш, не переслуховуєш. Також дуже велика годнота, котру, очевидно, ви недооцінюєте, бо ой, та це якась банальщина, так або вона й працює, розумієш? Все геніальне просте. Е, вивільняти думки на папері. Тарас Григорович сам казав: думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо ж стали на папері сумними рядами. Видиш, навіть він вивільняв думки, але допустився помилки, про котру я сказав, перечитувати їх. Виписав думки на папір, Пішов, <laughs> пішов, викинув у ліс, там ще й бонусом прокричався. І таким макаром у нас виходить, ну, безліч варіантів. Я тільки деякі, що називається, розказав, бо то зараз треба розтягувати, підпункти робити. А я не сильно гнучка людина, тому не можу розтягуватись. Тому, підсумовуючи, прокричатись, виговоритись, понити, понити бажано, виговоритись плюс понити, розумієш? Це важливо, щоб ти аж, аж так то то все. Е, дальше нема такого, такої можливості на відео, на аудіозапис, на папір. Можеш, якщо щось, поєднувати це все, як варіант. Ну, <laughs> якщо ти довго замовчував свої емоції, то це очевидно, що бажано тобі поробити все. Далі я тобі базу дав, ти вже можеш свій варіант придумати, як це вивільнити і все тому подібне. І саме тоді, коли ми всі ті думки з такої е, не сильно розумної голови вивільнимо, тоді то ми будемо відчувати легкість. Тоді то може разом в комплексі із відпочинком ти такий опа, отут і нові думки з'явились, тим паче, якщо ти, в тебе творча креативна робота, ото вже зовсім інакша розмова виходить. Тому вигорання таким макаром треба фіксити. Коли ти вивільнив, розумієш, все, що накопичилось. І тоді ти можеш вже нове, бажано щось позитивне, ну, тест на коронавірус, наприклад, е- брати для себе. Потім знов чуєш базару, вивільнив емоції, отпочив газ. Природа, мені здається, взагалі в цьому варіку буде круто. Там і, блядь, і, і бігай, і дурачся, і кричи, і все, що хочеш. Е, якщо щось, кажи, що ти єті. <laughs> Що ти мавка. <laughs> Тоді точно люди подумають, що ти не збожеволів чи не збожеволіла. База Mission Complete, що називається. Базу розказав, основу, ґрунт, фундамент. Але ви у мене спитаєтеся, Мішенька, а як же нам мати можливість більше, що називається, налагодити конекту? Да все ж банально просто. В описі профілю є посилання на мій твіч, де ми спілкуємося, дивимося всякі приколяси і крінжі, і все, що захоч, і об'єднуємося як одне велике ком'юніті і сім'я. Це не дев'ять хвилин відоса, котрий я записав, це година, дві, три і так далі, стрім, ну, ведення ефіру. Тому чекаю саме на тебе там, і там уже, що називається, більше. Та більше, це <laughs> не треба більше причин, розумієш? Я, там більша присутність мене і тебе, я надіюсь, теж. Давай, іди кричи в ліс.